Доброго дня, діти! Зараз у нас з вами урок «Я досліджую світ», а саме інтеграція з українською мовою. Пам'ятаємо, це мовна літературна галузь, там, де ми з вами вчимося розмовляти. Діти, давайте згадаємо, які риси характеру розвиває спорт. Можливо, у вас є такі риси характеру, про котрі я ще не одного разу не казала. Давайте так, я буду називати по одній рисі характеру, котра розвиває спорт, а вам треба казати так, якщо у вас є така риса характеру, і ні, якщо поки що такої риси характеру немає. Розпочинаємо. Чи є у вас самостійність? Так чи ні? Чи чесна ви людина? Чи є у вас терпіння? Чи є у вас сила волі? Чи смілива ви людина? Чи є у вас винахідливість? Чи є у вас витривалість? А є у вас сила? А точність? Дуже добре, діти. Будь ласка, зупиніть відео і прочитайте ще раз ці слова, котрі перед, на... перед вами, бо деякі слова я не казала. І так, діти, сьогодні на уроці перше таке завдання. Його треба виконати в усній формі. Вам треба відтворити із цих пазлів прислів'я та прочитати його, а потім спробувати пояснити, як ви його розумієте. Можливо, у вас вийде пояснити українською мовою. Зупиніть відео, виконайте це завдання, а потім разом ми будемо з вами перевіряти. Не забувайте, що речення повинно розпочинатися з, зі слова, там, де перша буква в слові велика. Діти, я гадаю, що ви виконали завдання. Давайте перевіряти. Слідкуйте уважно, можливо, я десь помилилася, а ви мене виправите. В мене вийшло таке прислів'я. Хто спортом займається, той сили набирається. Діти, як ви зрозуміли це прислів'я? Я, наприклад, розумію так. Якщо щось невірно, поправте мене. Якщо ми не будемо займатися фізичною культурою або спортом, в нас буде мало сили, а ми хочемо бути сильними та здоровими. А як ви пояснили?
Діти, наступне завдання друге. Роздивіться, будь ласка, перед нами три дитини. Діти, скільки хлопчиків ми бачимо на цих зображеннях? Одного. А скільки дівчаток? Дві дівчини. Діти, слухайте уважно запитання. Хто з дітей розпочинає свій день правильно? Та треба це обов'язково пояснити. Давайте я розпочну, а якщо в мене щось не вийде, або я щось неправильно скажу, ви мене, будь ласка, виправляйте. І так, я думаю, що правильно тут відповідь така. А саме, що дівчинка, котра посередині, розпочинає дуже добре і правильно свій день. А що тут такого, що дитина сідає вранці за комп'ютер? Діти, чи правильно я відповіла на це запитання? Ні, неправильно. Діти, а хто ж тоді з цих дітей правильно розпочинає свій день? Правильно, дівчинка, котра робить зарядку. А мене і також, я думаю, що хлопець також правильно розпочинає свій день. Він поїв, а можливо потім він поїде в якусь секцію, наприклад, займатися футболом. Але більш всього мені тепер подобається дівчинка, котра робить вранці зарядку. Діти, дивіться, до нас у гості завітала собака та котик. Вони хочуть запропонувати нам виконати рухи, котрі вони показують. Спробуйте відновити такі ж самі рухи. Зупиніть відео і виконайте таке невеличке та цікаве завдання. Добре, діти, наступне завдання усно. Дізнайся, якими видами спорту захоплюються першокласники, в яких секціях займаєшся ти. Давайте спочатку зробимо першу частину завдання, а потім другу. Подивіться, будь ласка, перед нами текст, але незвичайний. В цьому тексті є такі слова, замість яких є зображення. І ми повинні сказати, що на них зображено. І так, давайте разом читати. Учні першого А класу відвідують спортивні гуртки. Максим і Тарас займаються. Діти, подивіться на хлопців, чим вони займаються? Карате. Читаємо далі. Наталка і Роман футболом. Ірина та Віра Стріляниною з луку. Далі читаємо. Світлана та Марк мріють стати відомими тенісистами. Будь ласка, діти, зупиніть відео і ще раз прочитайте цей текст. Обов'язково це зробити, тому що ви знаєте, в першому, перший клас нам потрібен для того, щоб ми навчилися з вами читати добре дуже та писати. Діти, я гадаю, що ви вже здогадалися, що сьогодні на уроці «Я досліджую світ інтеграції» ми з вами робимо такий невеличкий підсумок, а саме з теми, які риси характеру розвиває спорт в людей. Зараз перед нами з'явиться описана ситуація. Ми з вами її прочитаємо і далі треба відповісти на питання. Слухайте ситуацію. Сашко відвідував секцію боксу і мріяв стати відомим боксером. На перших змаганнях хлопчик зазнав поразки. Російською мовою проіграв. Він засумував і хотів припинити заняття, але тато переконав його не робити цього, і незабаром Сашко виборов перше місце. Давайте трішки перекладу цю ситуацію російською мовою. Был такой Саша, который любил заниматься боксом, но, к сожалению, при первых соревнованиях мальчик проиграл. Он очень загрустил и даже хотел перестать заниматься боксом, но папа его переубедил не делать этого. И потом Саша выигрывал первые места. Итак, дети, діти, запитання до цієї ситуації. Яка риса характеру розвинулась у хлопця при тому, що він займався боксом? Подумайте дуже уважно. Якщо потрібно, перемотайте відео на початок, тому що на початку було багато видів, багато рис характеру. Ще раз. Яка риса характеру розвинулась у Сашка при займанні боксом? Отже, діти, на цьому наш урок підходить до кінця. Хочу вам запропонувати пограти в онлайн-гру «Знайти пари». Подивіться уважно, посилання я, звичайно, залишу. Вам треба до фотографії виду спорту знайти предмет, за допомогою якого можна виконувати цей вид спорту, і поєднати між собою. Потім, коли ви всі картинки з'єднаєте, вам треба буде натиснути знизу невеличку галочку. І якщо все буде зеленим кольором, то ви правильно все зробили. Ось таке невеличке завдання. Добре, діти, на цьому в нас урок закінчився. До нових зустрічей!